З 22-го року достатньо складна, після того, коли ворог почав в жовтні місяці 22-го року ще обстрілювати розподільчі підстанції Укренерго. 22-й, 23-й рік і особливо 24-й рік. У 24-му році ворог не лише обстрілював розподільчі підстанції, по суті підстанції, які приймають електроенергію і далі зменшують напругу і розподіляють уже в регіони. Ми розуміємо, що ворог готується до того, щоб завдати масованих комбінованих ракетно-дронових ударів по українській енергетиці. Найімовірніше, що це може статися або в листопаді, або в грудні місяці, коли на дворі будуть там тривале зниження температури, і коли у нас споживання електроенергії збільшиться в рази. Тоді навантаження на енергосистему зростає, і тоді енергосистема більш вразлива. Ну, ми очікуємо на такі якісь важкі часи, але ми до них і готуємось. Візьмемо, розділимо приватні домогосподарства і багатоквартирні будинки, то держава, ще розуміючи влітку, що такий сценарій восени або взимку може бути складним, розробила програми підтримки для приватних домогосподарств і програму підтримки для багатоквартирних будинків. Для приватних домогосподарств є програма пільгового кредитування на 10 років. Сума цього кредиту може сягати до 480 тисяч гривень. За ці кошти можна придбати сонячні панелі, встановити сонячну електростанцію на даху свого будинку, встановити накопичувачі. Фактично в день електроенергію цю можна генерувати в сонячні дні, накопичувачі її зберігати. І в ті години, коли можуть бути відключення, планові або аварійні, то це приватне домогосподарство може використовувати з накопичувачів. Це фактично, як у нас в кожного є пауербанк до телефону, да, яким ми заряджаємо телефон. Це тільки великий пауербанк, який у вас в приватному домогосподарстві. Цей кредит дається на 10 років безвідсотковий, але, на жаль, ми можемо спостерігати, що мало українців скористалися цим продуктом. Не по тій причині, що люди не поінформовані. Про це часто говорять по телевізору, і я про це фактично на кожному ефірі говорю. <clears throat> І це пишеться і на урядових всіх порталах. Але справа в тому, що останні 2 місяці відключень електроенергії в домівках українців не було. Ну і люди, відповідно, розслабляються і думають, що воно так і буде тривати всю зиму. Дай Бог, щоб так і було, дай Бог, але краще підготуватися. Для будинків багатоквартирних теж інша є програма, теж пільгового кредитування для співвласників ОСББ або житлових кооперативів. Сума кредиту сягає вже не 480 тисяч гривень, а 5 мільйонів гривень. І 5 мільйонів гривень можна взяти співвласникам ОСББ для того, аби встановити на даху цього багатоквартирного будинку сонячну електростанцію, накопичувачі і теплонасоси. Це дасть можливість не забезпечити весь будинок електроенергією, але це дасть можливість роботи ліфтів, це дасть можливість роботи насосів, які будуть підіймати воду на верхні поверхи. Це дасть можливість працювати водовідведенню, освітленню у ліфтах і освітленню у під'їздах. Але із цих 5 мільйонів гривень, це кредит уже береться він відсотковий під 7% річних, із цих 5 мільйонів гривень держава може компенсувати через програму «Енергодім» до 3 мільйонів гривень фактично як грант видати, коли вже після того, коли сума кредиту вже отримана, вже все запрацювало, то держава може фактично 3 мільйона компенсувати. І залишається лише 2 мільйони гривень, які потрібно протягом 5 років погасити. Але ми теж бачимо поки що малу активність. Продукти є, але поки що мала активність з боку як співвласників багатоквартирних будинків, так і від власників приватних домогосподарств. Ну, потрібно готуватися, тому що ми розуміємо, що ворог захоче перед потенційними перемовинами, які там можуть ініціювати Сполучені Штати, ворог захоче дотиснути українців, щоб українці були згодні на будь-які умови миру. Тому ми маємо готуватися до складної зими як в енергетиці, так і на фронті. Атомна енергетика визнана сьогодні в світі як вуглецево-нейтральна. Це фактично повністю чиста електроенергія, яка не дає викидів в атмосферу. Це перше. По-друге, атомна електроенергія, яка генерується нашими атомними електростанціями, вона в рази дешевша, ніж генерується або з вугілля, або із використанням природного газу спалювання, або ж та сама альтернативні джерела енергії, як сонце або вітер. Тому ми повинні розвивати атомну енергетику. І сьогодні ми бачимо в світі тенденцію, що багато країн, які ще 10-15 років тому відмовлялися від атомної енергетики і запускали, потім були змушені запускати брудні теплоелектростанції на спалювання вугілля, сьогодні переглядають свої стратегії. І на сьогоднішній день не лише Україна має стратегію з розвитку атомних електростанцій, але й багато країн Європейського Союзу переглядають свої стратегії і теж планують розвивати. І ми повинні теж думати про те, щоб ми на сьогоднішній день втратили тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція вже майже 3 роки, і невідомо, давайте будемо відвертими, невідомо, коли нам вдасться її звільнити, деокупувати Запорізьку атомну електростанцію. А ми там втратили 6 атомних енергоблоків тисячників, нам потрібно їх чимось замінити, це перше. По-друге, і Рівненська, і Хмельницька, і Південноукраїнська атомні електростанції мають загалом 9 атомних енергоблоків, які рано чи пізно вийдуть, ми маємо їх виводити з експлуатації, тому що термін дії кожного атомного енергоблоку, він там після регламентних робіт і після всіх процедур і перевірок може пролонгуватися на певний період часу, на 5-10 років, але це не може бути вічно. І тому ми маємо готуватися до того, що якісь блоки нам прийдеться вже виводити з експлуатації, і ми маємо їх чимось заміняти. Тому нам потрібно як добудовувати сьогодні третій, четвертий енергоблок Хмельницької атомної електростанції, так і будувати п'ятий, шостий енергоблоки нові Хмельницької атомної електростанції спільно з американцями по технології Westinghouse, так і маємо будувати на Південноукраїнській атомній електростанції 2 блоки, ну і будувати в Черкаській області Чигиринську атомну електростанцію з нуля фактично, там відведений під цей майданчик. І я вважаю, що ми не повинні зволікати час на війну, ми повинні зараз уже прийняти парламентом відповідний закон і надати дозвіл Енергоатому розпочати такі роботи. Ну, якщо ми говоримо про добудову третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, то на будову третього енергоблоку Хмельницької нам потрібно від моменту, коли український парламент схвалить відповідний закон і президент його підпише, з того моменту, якщо йти за часом і за регламентом, то десь до 4 років потрібно, щоб добудувати третій енергоблок Хмельницької атомної електростанції. Щоб добудувати четвертий енергоблок Хмельницької атомної електростанції, орієнтовно потрібно 5 років. А будівництво з нуля, якщо ми говоримо там про Чигиринську, то ми маємо бути відвертими, що на це десь потрібно від 8 до 10 років, щоб збудувати повністю нову атомну електростанцію вже за сучасними технологіями. Але для нас це важливо зробити, тому що Черкащина – це центр України, і вона на сьогоднішній день як дефіцитний регіон. Нам потрібно там для того, аби ми залучили потенційних інвесторів і будували якісь нові виробництва в Черкаській області або в Київській, або Полтавській, нам потрібно там мати достатньо генерації для того, аби забезпечити потенційні нові підприємства дешевою і стабільною електроенергією.